Перейдемо до е, ситуації на фронті. От у силах оборони Таврійського напрямку повідомили, що Збройні сили Росії зараз перекидають вагнерівців на лінію фронту в Запорізькій області. Ну а мер Мелітополя Федоров заявив, що будують оборонні споруди, так звані зуби дракона, в окупованій частині Запорізької області. Зараз вороги. До чого готуються зараз на півдні? Тому що, знову ж таки, якщо посилатися на коментарі сил оборони Таврійського напрямку, то якихось спроб атакувати великими групами з боку супротивника зараз немає. Спостерігаються певні розвитки, певні розвідки лише.
Вагнерівці – це є е, ключовою ознакою, це таким демаскуючим фактором, демаскуючою ознакою того, що якщо вони з'являються на певному напрямку, на певній ділянці фронту, ну, з боку росіян, то це означає, що саме там з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків будуть відбуватися наступальні дії росіян. Це піхота, це штурмовики, як про них казав Пригожин. Тобто вони першими йдуть у наступ, їхнє завдання померти в цьому наступі, виявити, виявити вогневі позиції українських військ і з'ясувати, яким чином влаштована українська оборона, а потім за вагнерівцями вже підуть, підуть регулярні війська російської армії, там уже і міномети, і артилерія, і все решта, решта, решта. Тобто там, де є вагнерівці, там, значить, і буде наступ.
А те, що нові системи П П О до Маріуполя ворог перекидає вже другий день поспіль, це за повідомленням радника мера Маріуполя Андрущенка, про що свідчить?
Ну, це означає, ну, можна припустити про те, що вони готуються, по-перше, ну, частково, частково оборонятися, да, від українського наступу. Вони ж собі розраховують, що, можливо, південь – це буде контрнаступ українців. А також, як другий варіант, це забезпечити наступальні дії своїх військ, щоб у, унеможливити використання українцями авіації для подавлення цієї, цієї піхоти, яка буде йти. Тобто, уявіть собі, да, піхота йде, налітає наша авіація, всіх просто в вінігрет нафарширували і все. Тобто вони розуміють це, і вони будуть намагатися підтримати свою піхоту е, протиповітряної оборони, щоб не було домінування українців в повітрі.
Зараз, от, цитуючи секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олексія Данілова, Росія готується до максимальної ескалації, збирає все можливе, проводить навчання, і багато військових експертів зараз говорять про те, що все ж таки ставку ворог буде робити на живу силу. Але тут днями російські пропагандисти обмовилися про те, що п'ятдесят відсотків усіх російських десантників вже знищено. Йдеться про регулярні частини російської армії. Тобто, якщо ворог, ну, буде ставку робити на живу силу, тут теж, виявляється, вже великі проблеми є.
Ну, жива сила в них, в них є. Так, немає регулярних частин вже так, в тому складі, якому вони були на початку війни, їх просто немає. І там цей ж пропагандист, про якого ви кажете, він зазначив, що п'ятдесят відсотків там немає. Невідомо, це взагалі наглухо немає, да, коли там ну, все, всі вони померли, або е- це мається на увазі і з померлими, і з пораненими, тобто невідомо. Тобто, ну, беремо за основу п'ятдесят відсотків, так чи інакше їх немає. Будуть використовувати мобілізованих, мобілізовані, ув'язнені, якісь мобіліз... якимсь мобілізованим вдається, вдало, вдалося пройти навчання, вони отримали там якийсь первинний досвід ведення бойових дій, комусь цей досвід там більше зайшов, там він по часу, чи по часу йому вдалося більше потренуватися, комусь менше, там тиждень-півтора одразу поїхав на фронт, але ну так чи інакше в них є жива сила і вони будуть пробувати нею продавлювати фронти. І ось цікаве спостереження, на російських пабліках з'явилося повідомлення про те, що ну, жаліються, що ховають важку техніку росіяни на відстані двадцять-двадцять п'ять хвилин їзди до лінії фронту. Тобто, ну, я не знаю, скільки це в кілометрах, це може бути, може бути там і двадцять, і тридцять кілометрів а, ну, від лінії розмежування. Тобто вони жаліються, що вони змушені самостійно відбивати атаки українців, а техніка не може їх підтримати, оскільки вона знаходиться дуже далеко, її намагаються берегти, і там навіть якщо її там десь викликають, то треба хвилин двадцять-двадцять п'ять, щоб вона доїхала до місця і підтримала російські війська.
Стосовно північного, так, напрямку, в Міністерстві Білору... в Міністерстві оборони Білорусі знову заявили про нові навчання, вони в них там не припиняються, йдеться про штабні тренування, в рамках яких плануватимуть застосування військ двох країн. Це така офіційна така заява. Більше того, от зі стартом цього вже етапу навчання знову почали підніматися у повітря російські міги, і в повітряних силах Збройних сил України говорять про те, що це зараз спроба залякати не лише Україну, але і Європу. Як Європа, зокрема країни НАТО, на це реагуватимуть, тому що ми знаємо, що в чотирьох країнах Європи НАТО вже посилило свої контингенти. Чи будуть і далі нарощувати ці контингенти в країнах Східної Європи НАТО з огляду на таку загрозу?
Ну, я не готовий сказати зараз, чи буде воно ще посилюватися. Є дійсно вірогідність, що може там ще додаткові сили перекинути, там, не знаю, там, з південного сектору, там десь умовно з Італії, або десь там з західного, з Португалії, з Іспанії забрати щось, доповнити ці, ці частини. Ну, це, це як варіант, але здебільшого вони будуть проводити розвідку.
технічну розвідку, супутникову розвідку для того, щоб попередити можливу, там, можливе формування ударних частин, неважливо в якому напрямку, там, напрямку там, країн НАТО або в напрямку України, вони постійно будуть моніторити радіоперемовини за допомогою літаків-розвідників, супутникова розвідка постійно буде працювати, буде фіксувати там. На сьогодні тут було там в цьому, на цьому аеродромі десять літаків, на, на там, наприклад, вчора їх там було чотири, добавилося, звідки вони прилетіли, а, будуть спостерігати, чи будуть вони тут далі знаходитися, чи вони як там на навчання пару днів і повернуться назад, тобто будуть спостерігати за ситуацією, яка змінюється.
Ми так само будемо продовжувати стежити за розвитком подій. Щиро дякую, пане Іване, що знайшли час і можливість долучитися до нашого стріму.
Дякую вам.
Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, екс-працівник Служби безпеки України, був разом із нами на стрімі у цій порі. До наших глядачів звертаюся, залишайте свої лайки, свої питання під цим відео, свої коментарі так само, вони для нас важливі.